Всім привіт! Вітання з Львів... з Львівщини. І сьогодні будемо робити обрізку двохрічного саджанця персика на формування чаші і щоб не було загущення. Ось дивіться. Бачите, зразу обрізав і залишив тут гілку, щось пошкодував. Ось ця нижня. Якщо отак подивитися, вона тут зайва. Нам треба залишити чотири гілки. Цих основних один, два, три і там чотири. Ця, по-перше, дуже низько, буде незручно косити. Дуже гарні прирости вона дала, але шкодувати ми не будемо, бо потім пошкодуємо, що це не зробили зразу. Позакладає плодові бруньки і буде ще більше шкода. Отож, обрізаю тут на кільце. Дивіться тепер. Одна гілка і який вигляд, як розкрилась чаша. Тепер <coughs> тут у нас є таких дві. Два пагони пустило. Можна б було залишити, але знову ж таки не шкодую, обрізаю. Бо, як ми знаємо, персик закладає плодові бруньки на однорічній деревині, на однорічних приростах. Тож, воно зараз влітку закладе і потім буде шкода обрізати. Отож, тут маємо верхню гілку, нижню, верхню обрізаю. Ось так, дивіться, одна гілочка. Тепер, ну зараз пізніше до того вернемося. Дивимось тут. Тут у нас йде одна, один приріст, пагін такий вже товстий, як олівець. Тут тонший, і тут посередині ще є. Де була обрізана гілочка, і тут випустило маленький. Він нам зайвий. Обрізаю. Є.
Є. Тепер маємо чотири скелетні. два, три, чотири. Тут, я думаю, можна поки залишити. Зріжемо в наступному році. Воно тут не дуже заважає. Тепер повертаємось до того, що я хотів сказати. Оскільки персик закладає на однорічних приростах плодові, нам треба якнайбільш збільшити, треба збільшити е, однорічні гілочки, але не просто так залишити і нехай собі росте там метр вона, бо вона буде рости вверх потім і буде погано формувати крону. А зараз візьму праву руку сікатор. А треба тут вкоротити. Дивіться, десь гілочка має сорок сантиметрів. Ось ця. Звідси сюди. Нам треба отак приблизно на одній, на одному рівні ось ці всі повкорочувати. Показую. Ось тут вкорочую. Раз. Тепер, бачите, звідси гілочка тепер випустить новий пагін, який буде йти більш горизонтальніше поки. Ця гілочка буде вже набиратись більш сили, буде вже червоніти. А тут буде такий самий зелений, як зараз тут пагін. І виросте ще сантиметрів там двадцять-тридцять, навіть сорок сюди. І що ми отримаємо? Ми отримаємо крону приблизно е, метр, може і більше в діаметрі. Форма чаші, нагадую. І отримуємо приблизно по сантиметрів шістдесят-вісімдесят однорічних пагонів для закладання плодових бруньок.
Тож, це дуже важлива обрізка. Обрізаю далі. Рівняємо, дивіться. Дивимося так приблизно, щоб був один рівень. Є. Так само і тут. Вона менша, то тут зовсім трішки треба обрізати. Так, дивимось тут, що тут ось так. І тут буде ось так. Все, друзі, дивіться. Шкодувати не треба, бо пошкодуємо в наступному році ще більше, коли позакладаються плодові бруньки, а треба нам обрізати для формування. І тоді буде більше шкода. Особливо, коли цвіте, знаю вже на власному досвіді, коли цвіте, як шкода обрізати. Ось, все. Тут навіть трохи вона задовга. Ось ця одна. Зараз виправимо. Ось так. Все, приблизно рівень один. Тут ще чуть-чуть. Все, маємо один рівень приблизно. І тоді воно буде правильно формуватися. Більше зелених операцій таких серйозних робити не будемо, тільки як буде вибивати вертикальні пагони, ті вертикальні будемо чи обламувати, чи прищіпувати, чи вирізати. А так, все добре є. Дерево набереться сил і все буде добре. Це є, нагадую, Ice Peach персик на підщепі ракунівецького персика. Йдемо ще зараз покажу нектарин, маю там такий самий нектарин ще. Подивимось, що там зробимо. Тут нектарин Харко, підщепа, маньчжурський персик. Так, що ми тут можемо зробити? Це вже друга літня операція. Перша була. Вирізав вертикальні, які йшли. Так, строго вверх. Вирізав, обламував, вони ще були молоденькі. Так, а тепер, а тут, в принципі, нічого дуже не треба робити. Ось цю одну обріжемо. Ні, навіть не буду обрізати.
Тут ще рано. Тут набагато менші гілочки, тут ще рано. Навіть прищепити не зможемо, бо, бо ще короткі дуже пагони. Добре, той нехай ще росте. Тиждень-два, далі будемо дивитися. Всього доброго, дякую за увагу.